Пневматична шліфмашинка – твій новий найкращий друг по шліфуванню всього, що погано лежить і не блищить. Цей інструмент як турбований косметолог для металу, пластику та інших страждаючих від шорсткості поверхонь. Шліфує, полірує, обробляє швидко, якісно і без зайвих питань. Така собі маленька пневматична ракета з добрим серцем і твердим характером. Що в комплекті? Вона компактна, але з амбіціями. Шарошки різних форм, але для кожної щілини знайдеться свій герой. Інструкція, якщо раптом ти вирішив погратись, згадати все. Чому саме вона? Працює швидше, ніж ти кажеш шліфмашинка. Пневматичний привід не знає, що таке втома або перегрів. А от ти вже можеш трохи перепочити. Проникає туди, куди навіть пил не пролазить. Завдяки комплекту шарошок інструмент добереться до найвужчих, найважчих і найзухваліших місць. Зручно тримати, не хочеться відпускати. Ергономічна ручка, немов каже, працюй, але з комфортом. Надійна, працює з чим завгодно – метал, пластик, дерево. Де використовувати? Автосервіси, бо хтось же має робити цю чорну роботу. Майстерні там, де руки золоті, а інструмент має бути відповідним. Вдома, коли руки сверблять. І взагалі, де б ти не був, якщо хочеш зробити гладенько, вона тут як тут. Це не просто шліфмашинка, це зброя масового вирівнювання. Нею не тільки працюють, нею милуються.